Всім величезний привіт людям, які цікавляться crypto. Вам, напевно, вже відомо, що лістинг проекту DOGS вже відбувся і був досить таки успішний. Більшості людей вдалося на цьому проекті заробити реальні гроші, при тому, що варто було зробити мінімальну кількість дій. Звичайно, для користувачів модель такого проекту виглядає досить таки гарно, тому всі починають шукати для себе схожі за концепцією криптоботи. Тому у цьому відео я вирішив спробувати та зібрав кілька криптоботів, які схожі за своєю концепцією до проекту DOGS. Тому давайте їх розглянемо разом. Але перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, перший в черзі та, скоріш за все, найбільш популярний клон проекту DOGS – це криптобот Cats. Загалом це гра в телеграмі, в якій користувачі збирають очки. Cats виникла завдяки зростаючому інтересу до мемкоїнів і криптопроєктів. Ідея Cats полягає у створенні платформи, яка поєднує у собі захоплюючість гри та залученість з корисністю та потенційною прибутковістю криптовалюти. А гра спрямована на об'єднання спільноти та цифрових активів. Хоча Cats не має венчурної підтримки, проект працює з різними компаніями, що допомагає охопити широку аудиторію та органічно вписатися в широку криптоекосистему. Тепер давайте поглянемо на те, як працює Cats. При першому вході в гру користувачам нараховуються бали, що базуються на їхній минулій активності в Telegram. Потім вони можуть виконувати різні завдання, щоб заробити ще більше поінтів Cats. Також, запрошуючи друзів приєднатись до гри, користувачі отримують токени Cats. Також варто звернути увагу на те, що цей проект виходить на ринок BitGet. У Cats амбітні плани, проект постійно розробляє нові функції та шукає нових партнерів для розширення своєї екосистеми. Тож варто звернути увагу на цей криптобот. Другий проект на черзі – це Goats. Goats – це новий та перспективний токен, який позиціонується як найкращий серед усіх токенів, доступних в екосистемі Telegram. Навколо нього вже спалахує справжній ажіотаж, і це не випадково. Goats обіцяє своїм власникам унікальні можливості, а саме участь в епічних роздачах airdrop та отримання топових нагород. Ця монета явно відрізняється серед конкурентів, пропонуючи своїм користувачам неперевершені переваги. Приємна також особливість Goats полягає в тому, що нарахування токенів відбувається залежно від віку вашого облікового запису Telegram. Тобто тут все дуже банально і просто. Чим більше ви користуєтеся Telegram, тим більше Goats ви можете отримати. Це чудова можливість для активних та лояльних користувачів платформи. Таким чином, якщо у вас старий аккаунт в Telegram, ви можете розраховувати на солідну кількість цих токенів Goats. По суті, тут все так само, як і в проєкті DOGS. І останній на черзі проєкт, про який я хотів би сказати, це криптобот Duck. Тут за концепцією все так точно, як і в інших криптоботах. За вік вашого Telegram-аккаунту вам нараховують поінти. У самого токена Duck поки немає ніякої цінності, проте його можна відправити в стейкінг для майнінгу іншого токена, а саме Dump. Сам токен Dump натхнений інтересом Трампа до криптовалюти. Токен також торгується на біржах за дуже маленькою ціною, Проте варто розуміти, що відсилання до Трампа може дати гарне зростання даному токену, але це може бути в майбутньому. Якщо говорити відверто, то це найменш популярний проект, до якого ставлення не дуже надійне, але спробувати його для себе як можливість можна. Що хочеться сказати у висновку? Звичайно, я зі своєї сторони жодних фінансових рекомендацій не даю. Основне рішення повинні приймати тільки ви. Я хочу зазначити, що великої віри у ці проекти у мене немає. По суті, це все виглядає як із ноткоїном. Після нього з'явилася неймовірно велика кількість схожих клонів, які нічого з себе не представляють, а лише на хвилі цієї популярності хочуть отримати свій шматок активної аудиторії. Тому ця вся ситуація дуже схожа із цими проектами, які виступають аналогами криптоботу DOGS. Спробувати їх для себе або ні, тільки ваша ініціатива. Тому, звичайно, будемо спостерігати за подальшим розвитком подій. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.